Доброго здоров'я, шановна громада. Сьогодні я вже традиційно хочу дві теми підняти. Значить, дуже коротко. Перша тема буде про Суджу, а друга тема буде про атомні станції наші. І вони всі, ну, якби це тісно між собою пов'язано, хоча нібито здається, що де одне, де інше. А я вас закликаю всіх лайкати, коментувати, головне поширювати цей матеріал і підписуватись на мій канал, якому сьогодні виповнюється рівно один тиждень. І це 19-й випуск. Ось так ми працюємо. І я сподіваюся, ми так будемо і далі працювати, і кількість глядачів буде рости. Отже, почнемо з Суджі. Тільки що в Кремлі заявили про те, що ми терористи, ми вдарили по енергетиці. Байден, ой, Байден, кажу, Трамп нас не контролює, і що взагалі як буде мирна угода, якщо от таке все відбувається. І тут є дві речі. Перша річ, про яку ми всі вже говорили, що нас будуть звинувачувати у всьому, чому завгодно, і придумувати фіктивні приводи для того, щоб говорити про те, що перемир'я нечинне, зруйноване і так далі. Бо насправді, пункт перший, ну, нема ніякого поки що припинення вогню. Припинення вогню в загальних рисах було обговорено, і в неділю Трамп і росіяни, чи там від Трампа і від Путіна зустрічаються знов в Саудівській Аравії і будуть обговорювати деталі. По тому, що нема ніякого перемир'я, і незрозуміло, чого воно стосується, і Зеленський тільки передав об'єкти, по яким не можна бити, і ми бачимо, як кожної ночі палають наші міста. Цього разу йдеться про Одесу, і говорити про якісь припинення вогню, ну, просто смішно. Тому це перша частина. Друга частина, не менш цікава, це те, що я читаю повідомлення про те, що ця станція, про яку я говорив, що вона не дуже логічно була знищена з точки зору нашої влади, мені так здається, але, ну, на війні ж всяке буває. Влада може думати одне, а хлопці з дронами можуть думати зовсім інше, чи з ракетними установками можуть інколи помилитися на кілька там кілометрів вліво-вправо вдарити. Це ж незрозуміло, як це може бути. Вірніше, хто як захоче, так це і зробить. <clears throat> Так от, ну, багато хто говорить про те, що ця станція перебувала під контролем Збройних сил України. І заяв нашої влади про те, що ми її знищили, немає. І заяв нашої влади про те, що ми контролюємо цю станцію, немає. Тобто, я би сказав, що тут, як у нас це завжди буває, не все так однозначно.
Тому я в передньому відео дивувався, що ця станція була знищена. От, не дуже це схоже на стилістику Зеленського, але в той же час я розумію, що будь-який удар наш тепер, а вони відбуваються, чи дивно, що не було істерики з приводу того, що ми вдарили по Енгельсу і знищили там їхні склади ракет, і літаки сказали би, що літаки на аеродромі в Енгельсі виробляли електроенергію, і це був енергетичний об'єкт. Ну, їм же ж це все одно. От. <clears throat> Тому те, що перемир'я буде нестабільним і ненадовго, це абсолютно зрозуміло. Приводи для того, щоб його припинити, завжди знайдуться. От воно ще не вступило, ось його ще немає, а ми вже його порушуємо. А уявляєте, що буде, коли воно запрацює. Тому не дуже розраховуйте на те, що це перемир'я настане повномасштабне, довго і буде тривати неймовірну кількість днів. Тепер просто нагадаю вам, що через кілька днів Макрон знову збирає всіх охочих нам допомогти. У нього така подвійна позиція, не знаю, яка з них переможе. З одного боку, він говорить, що він готовий зібрати всіх і допомагати нам, і допомагати, і допомагати. А з іншого боку, він говорить про те, що контингент, який буде введено в Україну, повинен мати статус ООН. Статусу ООН, як ви розумієте, не буде, навіть якщо Трамп і Сі домовляться про це, то у Росії все-таки є блокуючий голос, і вони можуть вийти з мирного співіснування з Китаєм і почати влаштовувати свої істерики. Тому якісь позитивні зсуви є, більше розраховуємо на допомогу Європи, менше розраховуємо на те, що буде перемир'я, і чекаємо, коли ж настане той момент, коли Трамп зрозуміє, що ну, Росія з ним грає не в дуже чисту гру, як і наша влада грає не дуже чисту гру з нами. Тепер ми перейдемо до теми Запорізької атомної станції. Так от, що ми почули від Зеленського? Що він запропонував передати цю станцію під контроль американців. Я пояснював, чому в цьому є позитивний момент. Нагадаю двома словами, тому що це форма, коли Путін може цю станцію віддати не Україні, а американцям. Сказати, це мій подарунок Трампу, другу, і пояснити своєму народу чи своєму стаду, що нічого Україні не віддавали, Україна така ж погана, як і була, от Трампу подарували, хай він там гроші заробляє чи щось іще, так далі, так далі. В цьому є момент що Сполучені Штати можуть бути таким буфером в цій історії, коли Путін може зберегти своє обличчя. Але що ми чуємо в сьогоднішньому повідомленні Держдепу і виступу міністрів їхніх і так далі? Виявляється, що йдеться не про одну станцію, а про станції, як прямо сказано. І в багатьох коментарях говорять про те, що це не просто атомні станції, а всі наші електростанції. Якщо це так, це зовсім інакше дає можливість глянути на ситуацію. Ну, перше ключове питання, про яке треба поговорити, це про те, що сказав нам Зеленський і наскільки це правда. Якщо ну, дивитись на ситуацію зараз, то хтось бреше. Або Держдеп, в що я менше вірю, чи Зеленський, який просто збрехав, що йдеться про одну станцію. Бо Держдепу немає сенсу тут викручувати, щось говорити. Зеленський запропонував, ми погодились. Але Зеленському є, що він зараз казав, що я ж казав про одну станцію, американці вимагали багато, і тому, і так далі, і так далі. Тобто, і що би там не було, але ми маємо факт відвертої цинічної брехні Зеленського українському народу. І це чергова сумна ситуація. Друга частина – це те, що ці станції, які би там вони не були, який би контроль там не був американців, вони не можуть убезпечити себе від ударів, якщо такі удари будуть. Ну, це дуже просто. <clears throat> Там не буде американських військ їх охороняти, там не буде американського персоналу. Це будуть просто об'єкти в їхній власності. По об'єктам американської власності росіяни луплять повним ходом, тому що багато американців мають різний бізнес в Україні, в різних місцях, і він так само страждає, як і будь-який бізнес інший. Тому з цієї точки зору нічого такого статися не може. Є інша історія, яка, ну, мені теж дуже цікава, тому що атомна енергетика завжди була великою корупційною цукеркою нинішньої влади. Ми пам'ятаємо як мінімум кілька цікавих деталей про атомну енергетику, про те, що її задешево віддавали атомну енергію, вона ж найдешевша, її не навіть дешевше собівартості віддавали свого часу Ахметову і Коломойському. Зараз про це не пишуть, і розслідувачі про це не ведуть ніяких розслідувань, але швидше за все просто не до цього сьогодні. Бо така величезна корупція на постачаннях в армію, що просто по мілочам там ту енергетику ніхто чіпати і не хоче. Да і це менш актуальна тема в суспільстві, а все-таки журналіст хоче писати про те, що більше цікавить суспільство. Так от, значить, це один випадок, і другий випадок, те, що я отак лівою рукою, значить, поковирявся в Гуглі. Це те, що була майнінгова компанія Коломойського, яку забезпечили електроенергію за заниженими цінами, і тому він міг заробляти тихо і спокійно. І чи працюють ці станції зараз, і як це все відбувається, ну, сказати важко, але от кілька випадків, про які вже відверто писали журналісти-розслідувачі. От, тому, значить, в одному випадку це було суспільне, в іншому наші гроші. Ну, тобто розслідування є, хто хоче, може подивитися. Таким чином, якщо би йшлося про передачу в управління наших певних електростанцій от зараз під час бойових дій до закінчення війни з метою контролю над витратою електроенергії, розподіленням її і так далі, і так далі. Бо, давайте говорити прямо, американці дуже багато нам допомагають для того, щоб утримати нашу енергетику. Дуже багато дають різної техніки, генераторів, ну там безліч всього, що могло би допомогти нам триматися на плаву. І, можливо, і для них це важливо не тільки з точки зору, як вони говорять, забезпечити нам безперебойну роботу, зберегти їх, а ще й з точки зору подивитися туди, куди ця енергія йде і хто на ній як заробляє. Але якщо йдеться про передачу у власність Сполучених Штатів чогось, ну, включаючи енергетику, то, ну, це не відповідає українському законодавству. Не може Зеленський по телефону це питання вирішити. Це дуже схоже на те, як Зеленський приїхав до Трампа і сказав: давай перепишемо цю угоду, бо тут є такий пункт, я його хочу прямо зараз внести. Ну, по українському законодавству президент не розпоряджається майном, він не може комусь щось передати, для цього треба відповідне рішення і закон Верховної Ради. І якщо будь-який з цих законів буде підписаний, і він буде носити не рамковий характер, а буде носити конкретний характер, він повинен бути ратифікований Верховною Радою, і ми побачимо цей закон і побачимо, що в ньому відбувається. А рамкові закони, ну, це закони про те, що, ну, як меморандум, ми це би хотіли зробити, в принципі, давайте працювати в такому напрямку. До речі, той закон про рідкоземельні метали, він такий був, він не носив рамковий характер, і його ратифікація не передбачалася, бо це закон, в ньому не було ніякої конкретики, що куди передають. Просто ні жодної цифри. Просто говорили о тому, що ми отак збираємося робити. І те, що Зеленський його свого часу не підписав, розумієте, кожного політика в стосунках з іншим політиком є право на заперечення. Ну, які би стосунки у них не складалися, але право на заперечення є. На жаль, В овальному кабінеті Зеленський вичерпав ліміт всіх заперечень, які в нього були стосовно Трампа, і тепер у нього права на заперечення немає. Тепер будь-які перемовини Зеленського з американцями небезпечні тим, що він нікому не може сказати ні. Те, що Трамп може приймати якісь такі дивні рішення і в нього можуть виникати дивні бажання, ми це знаємо не по Україні. По Україні ми говорити не будемо, бо ми тут ніби суб'єктивні. А якщо говорити про інші країни, ми там більш можемо зі сторони подивитися, і ми бачимо, що багато рішень викликають здивування. Ну, припустимо, мене викликало здивування не тільки стосунки з Канадою, яка є найближчим партнером, а й стосунки з Ізраїлем, коли Трамп почав вести переговори з Хамасом. Ну, це так само було дико для Ізраїлю і для всього світу, як перемовини з Путіним в умовах нашої війни. Тому ясно, що у Трампа можуть бути будь-які заморочки, і ці заморочки можуть бути як корисними для Сполучених Штатів, так і ні. Але те, що Зеленський вичерпав ліміт своїх заперечень Трампу і тепер має всякого разу говорити так, це дуже небезпечно. Тому нам всім треба думати над тим, як влада повинна змінитися, як повинні змінитися керівники нашої держави, що краще знайти інших повноважених в цих питаннях і створити уряд народної довіри, чи як назвіть його інакше, бо це буде вихід. У цього уряду буде право на заперечення. І коли хтось говорить, що це без виборів зробити не можна, це не зовсім правда, тому що якщо соціологія почне показувати, що рейтинг довіри до Зеленського не 64%, а він значно менший, там 20%, тоді сам Зеленський буде це усвідомлювати, і на нього будуть більш активно тиснути інші країни, в тому числі європейські. Бо зараз розмова яка? Ну, ми бачимо, що він порушує демократію, ну, ми бачимо, що він робить беззаконня, але 64% його підтримує. Значить, українці не люблять демократію, не люблять закони, тому, ну, як можна підтримувати українців в тому, чого вони не хочуть? Ну, це безглуздо. І завжди було відомо, що якщо ми хочемо правди, перемоги, законності і демократії, нас завжди підтримує Європа. А якщо ми цього не хочемо, нас вони підтримують в тому, що ми не хочемо. Вони просто не будуть на це звертати увагу. Тому кожне наше слово в цьому розумінні має значення. Дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Дякую вам за те, що ви на цьому каналі. Гарного вам сьогоднішнього дня і майбутнього вікенду. Слава Україні! До побачення.